Пройшли ми немало. І ось воно, останнє відео по темі українських племен. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Білі хорвати, які контролювали землі від Бугу до Адріатики. Пройдений був Дулібський союз, в який зразу входили волиняни і уличі, з їх легендарною столицею Суренж, розміром стін в три Китаї. Не обійшли ми і дрімучі ліси древлян, які пережили і Ольгу, і монгол, но не пережили християнську церкву. Не хотів вам про це казати, но інформація про слов'янські племена – це на дев'яносто відсотків ідеї шизоїдів, на дев'ять відсотків історії древніх шизоїдів і на один відсоток історичні дані, яких не вистачає на одне відео. Тому це відео буде подвійним. Перша частина про сіверян, а друга, в свою чергу, про полян. Сіверяни – теоретичні родичі болгарських племен, які емігрували в Україну через політичні чвари. По літописах сіверяни разом з дреговичами доходили до Волги, але вони оселилися на Десні і дальше по Сеймі. Сіверяни прираховуються до ромейської археологічної культури. Трошки про життя сіверян. Сіверяни проживали в невеликих напівземлянках від трьох до чотирьох метрів в глибину. Така глибина дозволяла сіверянам менше думати про зиму, бо настільки глибоко земля не промерзала. В середині кожної землянки була проста кам'яна або глиняна пічка, яка слугувала джерелом тепла. Переважна кількість артефактів, які залишилися від сіверян, це залишки кераміки, що свідчить про розвиток ремесла і сільського господарства. Цікавою частиною життя в них було трупоспалення з подальшим курганним захороненням. Сіверянські городища часто розташовували на панівних висотах, що робило їх оптимальними для захисту. За цією ж метою іноді використовували високі дюни та пагорби у заплавах річок і боліт. З напольного боку, іноді по всьому периметрі, споруджали вали та рови, ескарпували схили. На земляних схилах будували частокіл або стіну з товстих колод. На низці подібних споруд зафіксували використання камню. И де Олег на северяне, и победе северяне, и возложи на ни дань легку. На початку десятого століття сіверяни платили данину хазарам. Під час походів Олега сіверяни були завойовані. Поляни – найдавніше плем'я Русі, по літопису Нестора, першим князем яких був Кий з братами Хорив і Щек, які заснували Київ.
В шостому-дев'ятому столітті плем'я полян остаточно утворило феодальну ієрархію, утворивши першу державу під назвою Куявія. Власне, Київське князівство більшою частиною десятого століття посідало доволі скромну за розмірами територію у середній Наддніпрянщині. За декілька десятків кілометрів від міста Київ починалися землі, що не залежали від Київського князівства, землі величезного союзу древлянських племен. На лівобережжі Дніпра рубежі цієї першої київської держави простягались на схід лише на п'ятдесят-сімдесят кілометрів. На півдні кордон князівства сягав річки Рось, тобто був за кілометрів сто від Києва. Проте політичний вплив Києва поширювався на значно більші території і залежали від нього інші племенні союзи, зокрема сіверяни. Вигідне розташування на перехресті торгових шляхів сприяло швидкому економічно-культурному розвитку князівства і забезпечувало йому роль організатора державного життя на територіях сучасної України. Київські князі дев'ятого-десятого століття, на відміну від ватажків підкорених ним племен, не використовував титул «князь полян». Літопис пояснював це тим, що з часом поляни стали іменуватися Руссю. Назву Русь використовують і іноземні джерела, яким невідоме ім'я Поляни. Зокрема, коли розповідають про морські походи русів проти наймогутнішої держави середньовіччя – Візантії. Київське князівство стало ядром Київської Русі. Останній раз поляни згадувались в літопису під дев'ятсот сорок четвертим роком. Житло переважно було квадратним напівземляним, площею від шести до двадцяти метрів квадратних, зі стовповою або зрубною конструкцією стін. Дах двохсхилий, обшитий соломою чи очеретом. В усіх житлах було виявлені дерев'яні підлоги з колод, печі в домівках були глинобитні або кам'яні. Крім домівок, було виявлено чимало господарських будівель, характерних для цієї культури. Основою господарства становило орне господарство. Крім цього, мешканці поселень вирощували велику і малу рогату худобу, кіз, овець, свиней. Крім цих занять, відомо було добування і обробка заліза, виготовлення ювелірних виробів. Погребальні обряди були досліджені на основі дванадцяти могильників і окремих поховань. Великої різниці між усіми ранньослов'янськими культурами та культурами доби середньовіччя не спостерігалось. В основному поховання були ґрунтові, часом траплялися і підкурганні, використовували кремацію і міщували прах в урни або ямки. Фух, нарешті все скінчилося. Дякую вам, що ви були зі мною, за все, що ви зробили. Нас уже півсотні. Півсотні? Півтисячі. Я трохи в минулому живу.